В своїй більшості люди не знають своїх священиків. Наверно, тому що священиків не так багато насправді на загальну кількість населення. І просто, напевно, немає тих можливостей якимсь чином спілкуватися з священником про Бога і віру. В більшості своїй за те, що люди самі цього не хочуть. Ну і того, що так от склалося в нас, що священника в основному бачать на похоронах, там на хрестинах, чи на Пасху, чи на хрещення Господнє піти в церкву посвятити воду. І, звичайно ж, в інтернеті, там, де священників показують в більшості своїй як якихось таких жутких неадекватів. І це проблема, це біда місії християнської, тому що от тих можливостей, які були раніше для місії, їх зараз стає все менше і менше. Саме за те, що люди самі закриваються від Бога, від церкви і взагалі не йдуть на контакт. Але церква Христова – це церква місії. Адже Господь прямо заповідує апостолам і всім нам, напевне, і йти і навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому проповідь віри Христової будь-якими методами, вона є в пріоритеті. Я особисто, от мені моя совість каже, що ти, от якщо священик, якщо тобі твоя община дає хліб насущний, який ти їси, ти повинен його відпрацьовувати. І тому в мене 6 днів – це дні, коли я з 8 ранку, десь до 4 вечора, я десь тружусь.
І мій труд – це проповідь. Я проповідую Слово Боже, як тільки можу і де тільки можу. І однією з таких от можливостей це є отака місіонерська газета. Я проходжу всі двори, в всіх селах, там, які я окормляю. Я проходжу ці двори, я роздаю людям текст цієї газети, там, де пишеться про різне, простими словами, про основи християнської віри. І ці газети я друкую таким чином, щоб їх не було шкода, коли їх кудись викинуть. Тут немає ікон, тут немає там якихось таких от моментів, та які могли б бути соблазном для блюзнірства. Це слово про Бога, простими словами для простих людей. І чому я обходжу всі двори? Адже, знову-таки, окрім того, що ця газета є меседж, повідомлення для всіх людей, і людина може там спокійно прочитати той текст, який я надрукував, познайомившись знову-таки із словом про церкву, словом про християнство. В той же самий час у людей є можливість особисто поспілкуватися зі мною як священником. Просто, не поспішаючи нікуди, от в такій неформальній обстановці. Я коли з людьми зустрічаюсь, я особисто там їм в руки передаю ці газети. В більшості, звичайно, я кладу їм в почтовий ящик. Але коли я з людьми так особисто бачусь, я їм не нав'язуюсь. Я їм даю можливість. Тобто, якщо ви хочете зі мною поговорити про Бога, давайте поговоримо. Якщо у вас є якісь запитання, які вас турбують, давайте поговоримо про те, що вас турбує, і про ті відповіді, які ви хотіли від мене почути. Тобто я даю вибір, що ось я прийшов, будь ласка, говоріть зі мною. Я не нав'язуюсь і не кажу там, давайте поговоримо про Бога. Да, чи от як ви вважаєте, як от сьогодні нам би, людям, треба відноситись до тих чи інших речей, як частенько роблять там представники якихось інших конфесій, неправославних. Да? Я цього не роблю, тому що у людей оскомина на це. Коли до них приходять, їм нав'язують от розмову. Люди от зразу же виставляють таку стіну, і з людьми говорити, ну, вдалі вже неможливо. Тут важливо, щоб людина сама захотіла, щоб людина сама пішла на цей перший крок. На жаль, це буває дуже рідко, але якщо колись щось таке і буває, що люди щось питають, якось вдається поспілкуватися з людьми, це для мене дуже радісно, адже я на це поставлений, щоб ти проповідувати Слово Боже, навчати людей вірі християнській. Це є мій хліб, це є моя робота, якщо так грубо <laughs> казати.
Тому оця проповідь, да, от з роздачі цих газеток, що от я як священик проходжу там біля кожного двору, вона дуже важлива. Це є одна із тих небагатьох форм місії, доступних форм місії, яка зараз можлива в нашому сучасному світі. Коли священика люди можуть побачити, коли з ним можуть просто поспілкуватися в такій неформальній обстановці. І мені б дуже хотілося, щоб так робили всі священики. От просто от йшли до людей, от і зі своїм словом, і з цією такою простою газеткою. Я ці газетки друкую, да, перш за все ж, звичайно, для своїх парафій, але намагаюся іншим священникам роздавати, щоб вони також йшли до людей. Ну, на жаль, там добровольців не так багато. Але я впевнений, на сьогодні це одна із тих доступних місій, форм місій, яка от є дієва, яка є можлива. Тому що коли люди не знають священиків, коли люди бачать священиків тільки отам десь, там на похоронах чи в інтернеті про якийсь церковний скандал, то в людей карикатурне ставлення до церкви. І ми це бачимо зараз. От те, що зараз відбувається в суспільстві навколо церкви, це є наслідок того, що на протязі 30 років священники ховалися там в храмах, <laughs> грубо кажучи, да? І не йшли до людей, не шукали можливості от з людьми спілкуватися, отак просто. Звичайно, хтось там намагався щось робити, але це от, ну, мізер, там 3-4% з всього загалу. Я призиваю до того, щоб от священники йшли до людей. Йшли зі своїм словом чи з такою якоюсь печатною продукцією. Воно дуже просто печатається. А я, можливо, хтось зі священників, які дивляться це відео, самі захочуть таку газетку. Я поштою готовий безкоштовно відправити ту кількість, яка необхідна. Але з однією умовою, щоб ці всі газети були роздані людям, щоб вони були от не просто десь там лежали, жовтіли десь під сонечком, десь в храмі, а щоб саме вони були роздані людям, адже це друкується для людей. Будь ласочка, я от запрошую всіх до цієї форми місії, і це дуже важливо. Це зараз критично важливо, йти до людей, з ними спілкуватися. Не треба боятися спілкуватися з людьми, звичайно, буває по-різному, люди різні. Хтось йде на зустріч спілкуватися, а хтось <laughs> може і грубо відповісти. Але ж ми ж священники на це ж поставлені, щоб спілкуватися з людьми про Бога. Якщо ти не вмієш з людьми спілкуватися про Бога, навіщо ти тоді ставав священником? Бути жрецом, який тільки вміє служби служити? Ну, якось воно не співпадає з тим, що от ми бачимо в тих же самих апостольських посланнях і в діяннях апостольських, чим жила християнська община. Тобто, якщо ти священик, ти проповідник.
Там, де це можливо, вчасно і невчасно, як апостол Павло каже, що от проповідувати треба вчасно і невчасно, там, де це доцільно і недоцільно. Там, горе мені, якщо я не благовіствую. Оце є форма місії, дієва форма місії. Якщо людина не зможе поспілкуватися, тобто не захоче, чи постісняється, чи, можливо, ще якісь є причини, людина зможе взяти цю газету, відкрити і сама прочитати те просте слово, простими словами, яке друкується. Там ж кажуть, от зараз зараз час інтернету, всі там в соціальних мережах. Так, час інтернету, і там також потрібна місія. Це окрема, напевно, тема для розмови. Але це ніхто не відміняв. Газети читають. Я особисто, мені більш до вподоби читати печатне слово, а не от там в планшеті чи в комп'ютері. Оце більш мені особисто, я не вважаю себе старим, я <laughs> з молодого покоління, і я читаю, я більше читаю от саме печатне. І більшість таких людей, хто вміє читати. Хто читати не вміє, ну що ж ти зробиш? Тому, будь ласка, давайте. Давайте йти до людей, проповідувати Слово Боже. І хто захоче, будь ласка, напишіть мені чи позвоніть мені зі священиків. Я зможу поштою вислати ту кількість необхідну, яка потрібна, щоб і в ваших селах, містах, та, от, звучало Слово Боже, як це тільки можливо. Я всім вдячний, всім нам наснаги і мудрості Божої, щоб бути проповідниками християнства, адже це для нас, священиків, найголовніше – бути проповідниками Слова Божого. Так що отак от. Я всім радий, бережи всіх Господь і гарного всім дня.